Ну що, мої хороші, як то кажуть, новий день, нові мороки, нові хлопоти. В переддень Пасхи будемо готувати голубці. Перед такими, знаєте, великими святами ми, в принципі, завжди готуємо голубці. Це дуже класна страва, тому що потім частину голубців ми ставимо у морозилку і протягом тижня, як то кажуть, маємо з собою весь час на обід смаколик домашній, смачний, і всі його полюбляють. Тому зараз традиційно ошпарюю капусту, знімаю листочки, ну а потім вже не буду вам показувати, бо 100 разів вам показував свої голубці, як їх робити, як їх крутити, то на каналі відео можете подивитися. Швиденько ошпарю капусту, а потім підготую начинку. Так, мої хороші, підготував вже і засмажку, і проварив трошки рис. У мене окремо телятина, окремо свинина. М'ясо в мене до рису традиційно 2 до 1, навіть може 2,5 до 1. І додаю завжди багато засмажки. Маю ще окремо і фарш, і рис. Зараз подивлюся по ситуації. Зараз я додаю трішки спецій. Спеції тут, знаєте, класичні, нічого я дуже не видумую. Чорний мелений перець та сіль за смаком. Після чого гарненько, ретельно перемішую. Взяв сьогодні таку велику посудину, таку велику миску в нас називають, щоб було зручно, знаєте, добре все вимішати, бо тому що, так здається, але дуже багато м'яса. І фаршу, дуже багато м'яса, і засмажки, і рис. Зараз я гарно все вимішаю. Все, і будемо крутити голубці. Тут в мене дві капустини молодої капусти і дві капустини старої капусти. Якщо чесно, мені з старою капустою голубці смакують більше. Ну, але буду варити в окремих кастрюлях, бо тому що ви розумієте, що ця капуста звариться набагато швидше, ніж ця, попри те, що і ця, і ця добре пропарені. Тому займаюсь. Довів фарш до смаку, добре вимішав. Ось така у мене получилася красота. Тому писаки, дивіться, очі роззули, писаки, розули очі, все, і мотаємо голубці. І що би ви подумали, я таки вирішив приготувати рульку, але традиційно, знаєте, попалася рулька така доволі велика на пів каструлі. І шкода просто, знаєте, 3 години варити просто рульку, щоб потім її запекти. Тому я вирішив додати ще одну курочку, шматочок телятини. З телятини потім зроблю налисники, курочка піде на холодець, ну а рулька піде на окрему страву запеченої рульки. Отаке виходить, знаєте, одним махом і три страви приготуються. І так говорю кожен раз перед кожними святами, що більше так робити не буду, бо це багато мороки, багато часу, але тим не менше цього разу все те саме.
Робота кипить. Правда, знаєте, брати в руки камеру нема можливостей, бо тому що, як то кажуть, всі такі продукти, що не дуже, то, знаєте, з ними і побавишся. Розлив холодець. У мене ось такий він красивий. Це спецзамовлення Марка. Він любить холодець без м'яса. Абсолютно без жодного грама жиру. Все красиво я забрав. І ми полюбляємо, щоб холодець був такий, знаєте, як сльоза. Кристально чистий. А от той жирок, який я знімаю зверху з холодця, він не пропадає. Я його відправляю у кастрюлю до голубців і на ньому ми варимо голубці. Доливаємо водички і на ньому варимо голубці. Так, на рахунок голубців в дві кастрюльки розкинув, бо все мені не вмістилося, хоча це така, знаєте, доволі велика. Той жирочок, бачите, я відправив сюди до голубчиків, і ми варимо голубці. Голубці на холодці, виходить. Але, знаєте, тоді фарш такий м'якусінечкий, такий, знаєте, сочненький виходить. І безвідходне виробництво. Той жирок з холодця не викидається, а переробляється разом із голубцями. За рахунок чого вони получаються просто неймовірно смачними. Так, добре. Оля починає робити заміс тіста на млинці. Будемо ще готувати млинці із телятиною. На рахунок начинки для млинців, ось вона, подивіться, яка вона красива. Телятину я відварюю разом із холодцем. Поки він в мене тут, знаєте, вистигає, то я перемолов вже відварену телятину, протушив такими великими шматками цибулю і перепустив разом сюди до телятинки. Посолив, поперчив, і в мене залишилося трішки теж юшки із холодцю, і я додав сюди. За рахунок чого вона виходить така, знаєте, от, що її можна розмастити. Дуже-дуже смачна. Ми так полюбляємо. В нашій сім'ї полюбляють, власне, млинці тільки з отакою відвареною, чи телятиною, чи свининою, але відвареною. Сирою не любимо. От не знаю чого, але не полюбляємо. Інколи можемо ще додати сиру сулугуні, але то вже, знаєте, як то кажуть, вибади. Відварена телятинка з цибулькою заправлена, смачнішої начинки для нашої сім'ї бути не може. Млинці насмажили, таку от велику гору, ми маємо багато начинки, потім гарно перемастимо і будемо смакувати. Так, ми зараз з сімейством вкладаємо наші кошечки.
Привіт.
Привіт. Кажи, що має бути в кошику? Розкажи.
Паска і яєчка, і сіль, і масло.
Так, я вам покажу те, як складаємо кошик ми, що ми в нього кладемо. Ніяких огірків, помідорів, ананасів і всього подібного. Оля з Марком складають Маркові кошечок. Марко, а ну розказуй, що в тебе в кошику буде сьогодні на посвячення?
У мене яєчка, такі то сватити яєчка, і зайчик, і все яєчка.
Ага.
А і такі то треба брати на Пасху, такі не шоколадні, і теж не, і навіть не такі, навіть не справжні.
І справжні, і не справжні, так? Марка сьогодні з Марком такі от яйця мама робила, так? Почекай, обережно. Так от, я поставлю назад яєчко твоє. Собі складай.
Ні, а я хочу більше.
Ну дивись, тут твій кошечок, складай собі так, як хочеш. Марка в кошечку буде яйця, такі шоколадні яєчка, так? Пасочка. І такі красиві декорації Марко собі придумав. А в наш кошик сімейний, це ще кошик з тих часів, коли дідусь мій, бабуся святила.
Тепер я вам покажу.
Ми тепер святимо в цьому кошечку. Застеляю просто так от пергаментом. І що ми в кошик будемо сьогодні складати? Значить, що традиційно ми кладемо у кошик? Це хрін, ковбаса, шинка, бочок. Також ми ставимо яйця. Яйця ми ставимо і очищені, і не очищені. Масло, паска, сіль і традиційно свічка. Так що давайте будемо тепер складати. Перше, я ставлю паску. Як бачите, я завжди от вам кажу, що не люблю я отих, знаєте, всяких прикрас, ну, всяких тих цяцьок, мацьок на пасках. От звичайна красива пасочка, припечена, як на мене, це найкращий варіант. Тепер я поставлю такий от кусочок нашої шиночки. Це ту шиночку, яку ми з вами коптили. Поруч із шинкою я поставлю сіль. Тепер наш домашній бочок поставлю ось так. По центрі коло пасочки. Ось так коло пасочки гарненько я поставлю свічечку. Колечко ковбаски. На низ тепер поставлю декілька яєць вже почищених. Збоку гарненько поставлю свічку. Також масло обов'язково.
Поруч ще поставлю декілька яєць, ось так красиво. І наш хрін. Ось і все. Марковий кошик вже готовий. І, як то кажуть, наш сімейний теж готовий. Ось, подивіться, як він виглядає. Все дуже просто, але, як на мене, в ту же чергу все, знаєте, дуже, дуже гарно. Нічого зайвого. Як на мене, дуже гарно. Нічого зайвого. М'ясне, пасочка, сіль, масло, свічечка. І тепер, знаєте, що ми робимо? Я беру шматочок фольги, накриваю продукти. Ось так гарненько накриваю продукти. І ми маємо ось такий от красивий вишитий рушничок. І ним поверх накриваю наш кошик. Фольгу стелю лише для того, щоб рушничок не повимазувався до м'ясного, до масла, до жирного. І ось таким чином виглядає наш кошечок і також нашого Марка. Ось такі у нас будуть сьогодні кошечки, які ми будемо посвячувати. Привіт, мої хороші! Ви знаєте, дуже переживав, бо не був давно тут на швагра. Часто питають, що таке швагро, хто такий швагро? Швагро – це чоловік моєї рідної сестри. Щоб ви розуміли, ця людина в нас називається швагром. І останній раз, як був, знаєте, ще тоді підрізав трохи лаванду. Що зробив, до речі, та лаванда щось така. Така буде, така буде. І я прийшов, і так все таке вже, знаєте, гарне, бо ще минулого тижня все було не розпущене. Але дійсно, якось так блимнуло сонечко і моментально все розпустилося. Дивіться, яка оця от кулька Хакурі Нішікі розпустилася. А тут, дивіться, в мене є абрикоска. І дуже гарно, бачите, що оті от пізні сорти, в мене дві таких середньопізня і пізня, що вони тільки починають розпускатися. Коли були оці от величезні морози, то, звичайно, що мороз побив, але основний цвіт таки залишився. От. Гарно, як бачите. Я таки тоді, останній раз, як був, то таки підстриг. І маю надію, що таки буде. Що щось таке буде. Бо на оцих шпичках видно, що такі, знаєте, побиті. Ось вони. Побиті морозом, але якісь невеличкі такі зав'язки. І дивіться, і ось тут, і ось тут є. То все може бути, що пару тих таких абрикосок у нас буде. І черешенька. Я не знаю чому, але от яблуневий цвіт, черешневий цвіт, яблуневий, грушевий, воно таке все таке дуже, знаєте, тендітне і гарне. От пару маю надію, що такий черешеньок буде. Але вуаля, я вам покажу зараз те. А, Грушечка, це колоновидна, але дивіться, яка вона пізня. Без мене на городі ніхто, звичайно, нічого не робив, але тим не менше. Я вам тако покажу інтригу. Хочете інтригу? Я вам покажу інтригу. Дивіться. Оп. Яка красота. Яка красота. Зараз вже трішки темновато. Завтра я приїду раніше і я вам покажу. Все, помічник вже їде. А. Все, помічник вже їде. Привіт!
Привіт.
Обережно. Тюльпанчики. Ви знаєте, вони вже четвертий рік на цьому місці, виходить.
Тюльпани.
І вони вже, знаєте, як то кажуть, не такі. О, котко, обережно, будь ласка. І вони вже не такі. Це такий сорт. Що ви не думали, це такий сорт. І вони не такі вже, знаєте, помпезні, бо вони були дуже-дуже високі. Ну, ще багато не розпустилося. Я вам покажу, як вони детальніше, як більше розпустяться. Завтра на сонечко я приїду, я вам покажу. А тут я не знаю, що це робити. Тут груша. Груша називається конференція.
Супергруша!
Супер груша. Я не знаю, що ми будемо, Марко, з нею робити. Бо вона настільки заквітувала вся, просто, просто вся заквітувала. Ці тюльпанчик якийсь, отой ряд такий якийсь нещасний взагалі. Не знаю. Ну нічого. Цього року, знаєте, що я планую? Я планую повністю їх всіх повикопувати.
Ой-ой-ой!
Так, теж квіточки, бачите, на ці гіацинти навіть вже не бачу, як вони розпускалися. Ну нічого. Я думаю, цього року я це все повикопую. Гарно ми все попересушуємо. Бо тому що повикопую, гарно все попересушую і пересадимо потім. Потім все пересадимо. Бо тому що вони, знаєте, були такі красиві, височезні по коліна. А цього року, може, через ці морози, може, через цю погоду таке воно не дуже красиве. От, нічого, зато кажуть, буду мати роботу. Тут все поросло, але вже після свят я цим займуся. Все одно, знаєте, в будь-якому випадку гарно, коли такі багато тюльпанів. А найгарніше, то ось цей от білосніжний цвіт. Так, окей, мої хороші. Добре, мої хороші. Я привіз сьогодні ковбасу. Іду зараз розгружаюся. Я сьогодні привіз ковбасу. Заодно подивився, що тут у нас робиться. І вже буде мати, як то кажуть, фронт роботи після свят. Займатися цією клумбою, тюльпанами і всім іншим. Іду розгружаю машину, ті ковбаси, балабаси. А тут щось яблунька, щось я не поняв. Це, певно, все, знаєте, від цих морозів.
Але бачу, що ще будуть розпускатися, так що нічого страшного. Все буде добре. Тобі не холодно?
Ні, я хочу піти зараз взяти багатник і буду ставити сюди, і буду так вистаюти, а як тут буде все місце, то я сідаю туди і вставаюся, і тут все є місце.
Все, давай, молодець.
І я з тобою Я
Добре. Так що таке от. Сьогодні така ситуація, завтра може буде щось інакше, то завтра я вам покажу. Обережно, Маркусь, обережно. То завтра я вам все покажу. Завтра приїдемо зраненька, після церкви зразу, знаєте, і вже будемо мати, як то кажуть, цілий день вже будемо мати чим тут займатися протягом дня. То, думаю, все буде добре.